Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам покупки, які я здійснила протягом листопада в інтернет-магазині Makeup, і ще дещо покажу вам зараз. Тож, якщо вам цікаво таке відео, будь ласка, продовжуйте дивитися. Перше, що я придбала, це була ось така фарба для волосся від італійського виробника Inebrya. Я вже неодноразово чула про цей бренд і хотіла спробувати щось. А, зокрема, я на канал Косметика Сови радила в своїх оглядах спрей для волосся, але він для мене виявився трошки дороговатим, проте я застала таку акцію цікаву, коли а, така фарба об'ємом сто мілілітрів коштувала зі знижкою і плюс давали ще в подарунок окислювач. Це велика фарба, як я вже сказала, і її можна розподіляти на два використання, плюс ось цей окисник теж буде на два використання у мене. І це у нас йде пропорція один до півтора. Вартість фарби становила сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, якщо враховувати, що окисник ще безкоштовно доставався мені, то це така досить приємна, в принципі, от акція для того, щоб спробувати цей бренд, який, ну, такий, можливо, і не дуже дорогий, проте, ну, суттєво дорожче, ніж звичайний мас-маркет, скажімо так. Це у мене відтінок шість дванадцять. Якраз був відтінок такий, як мені треба. Я маю на увазі, <laughs> ну, ви знаєте, моє захоплення такими фіолетовими бусковими кольорами. І саме цей відтінок мені сподобався в палітрі, яка була представлена на сайті. І я вирішила, що я буду пробувати. Ця фарба у мене піде в запаси. Подивлюся, як мені краще її використати, можливо, аж на весну її залишу. Буду дивитися. І в подарунок до, як я розумію, цього замовлення ще й йшов такий шампунь від якогось невідомого мені бренду Elgon. Це теж, напевно, ну, бачу італійську мову, італійський виробник, пробник Inebrya. Ну, власне, це відновлюючий шампунь для пошкодженого волосся. Нічого не можу сказати, вперше таке бачу. Буду використовувати, буду пробувати. Подарунки — це завжди приємно. І також я вирішила заказати собі, спробувати продукцію компанії Matrix.
Вибрала для себе ось такі два засоби. Matrix Total Result, Mega Sleek, це лінійка Mega Sleek для, получається, блиску і розгладжування волосся. Ага, тут от написано шампунь для розгладження неслухняного волосся та кондиціонер для того самого. З маслом ши. Я не знаю, чи відноситься ця продукція для професійного використання або вона придатна для домашнього догляду. Проте відгуки були такі досить непогані. Виробництво, ну, сама власна торгова марка, вона американська, але тут я почитала, написано, що зроблено в Іспанії. дванадцять місяців від з моменту відкриття. Треба використати впродовж дванадцяти місяців і а, строки придатності це двадцять п'ятий рік. От. Ну, я сподіваюся, що <laughs> ці засоби не застояться у мене. Я їх використаю набагато швидше, ніж двадцять п'ятий рік, але хочу вам зауважити те, що зараз на мейкапі є знижка на ці засоби. От я брала шампунь за двісті двадцять вісім гривень і кондиціонер двісті тридцять сім, а зараз вони коштують до двохсот гривень за кожну пляшечку. Тобто, якби я трошечки зачекала, то вже купила б зі знижками такими приємними. Так, і ще під час останнього свого візиту до перукаря вона мені, моя майстриня, сказала, що у мене сухе волосся, треба використовувати якийсь спрей для волосся, і я почала шукати, шукати, шукати. Я взагалі не дуже добре відношуся до всіх цих незмивай-, незмивних, да, незмивних таких засобів, сироватки, спреї, термозахист. Я, ну, якось так упереджено до цього ставлюся, тому що воно так забруднює волосся і, ну, це таке замкнене коло. коло. Я, ну, за те, щоб волосся виглядало максимально природнім, свіжим, без сторонніх таких засобів. Проте, все ж таки вирішила дослухатися до порад свого перукаря і на пробу, ну, думаю, як мені зайде, не зайде цей спрей, ну, взагалі, як форма догляду така. Вирішила взяти такий бюджетний від Numero, всім відома марка, Brelil. Це двохфазний такий спрей. Він без термозахисту, як я розумію, він призначений для, ну, це такий свого роду кондиціонер з вівсом для слабкого та пошкодженого волосся.
От, е, запах у нього просто бомбезний, так як я люблю аромат е, цієї маски культової Numero. І цей аромат тримається на волосі на, на наступний день. І, в принципі, спочатку я його не зрозуміла. Мені здалося, що він навіть трошки підсушує, ну, навпаки, волосся. Але потім я спробувала посушити волосся, ну, зробити укладку з феном-щіткою. І, ви знаєте, цей спрей додав такого об'єму, такої доглянутості, блиск, розчісування. Ну, словом, класно. Проте, все ж таки, структура волосся у мене так і залишилася трошки такою пористою на дотик. Волосся не, не, не напитане, не насичене, так би мовити. Тому, в принципі, я користуюся залюбки цим засобом, і він також зараз на мейкапі йде зі знижкою, там десь в межах ста двадцяти гривень його можна придбати, а мені він дістався за сто шістдесят сім. Тобто зараз можна дуже класно зекономити, придбати його майже на п'ятдесят гривень дешевше. Ну, знов таки, якби я знала, то, звичайно, б я б дочекалася цієї знижки, але що робити, ніколи <laughs> не вгадаєш. І так само з цією чорною п'ятницею я зробила багато так покупок і начебто не промахнулася, але, ну, знаєте, як, наперед ніколи не знаєш, як буде вигідніше і чи будуть в наявності ті засоби, які ти хочеш. Ну, я вважаю, що назавжди доцільно буде відкладати покупку. Ну, це ризик, якщо тобі треба щось таке придбати. Ну і а, прийшла ще до мене така посилочка окрема з інтернет-магазину Косібела. У мене там після першого замовлення був бонус безкоштовної доставки, і мені якраз потрібен був ніацинамід, сироватка з ніацинамідом. Після перегляду багатьох відео б'юти-блогерок я вирішила саме цей бренд Good Molecules спробувати. А власне ніацинамід – це вітамін бе три, здається, ну Б точно, три чи який, не пам'ятаю. І тут концентрація десять відсотків. Це, я так розумію, така досить добра концентрація. Я вже користувалася цим засобом десь три або чотири рази. Я залишилася в захваті від нього, скажу вам відверто, при тому, що я досить вредна і така капризна.
Ну, тобто дарма хвалити я так не, не можу просто, якщо мені щось не подобається, або, ну, таке, не знаю. Так от, цей засіб на мене справив досить приємне враження. Я його використовувала ввечері і, в принципі, вранку використовувала після тоніку, після вмивання, після тоніка. І він, що взагалі він ну, повинен робити? Він, ну, так от, призначений нібито для жирної комбінованої шкіри. У мене а, така нормальна зі склонністю, схильністю до сухості. І він має себерегулюючі такі властивості. Інколи є з версією з цинком ще ніацинамід, наприклад, у The Ordinary таке є. Мені цинк не потрібен, бо він підсушує. Саме тому я обрала чистий ніацинамід, щоб він просто тут він розглажує текстуру шкіри, мінімізує пори. Ну і я дуже так сподіваюся на відбілюючий ефект, тому що у мене є схильність до пігментації, є плямка така на щоці, на лбу, ну на лбу трошки так вже зійшло, напевно, від інших засобів. От таким чином я вже бачу, як, як я побачила результат. Я побачила результат в ситуації, коли в мене були невеличкі висипання на, на, напередодні певних е, днів місяця і почервоніння, відповідно, в цих містах. Я ще трошки подавила, ну, як ми завжди, да, дівчата? Ну, і з вечора, з вечора нанесла цю сироватку, і зранку, ну, майже все там загоїлося, стягнулося і вирівнялося без бугарків. Ну, якось так шкіра, ну, в порівнянні, якби я нічого не робила, то я ж знаю свою шкіру, вона б так не виглядала. І я, звичайно, хвалю цей засіб, те, що він так загоює і розгладжує текстуру шкіри, так заспокоює. Класний засіб. Я, да, до речі, ще забула сказати, що він, я думала, що він такий буде нейтральний, але при нанесенні на шкіру він пощіпував в тих міста, міста, місцях, де були якісь прищички або щось таке. Я відчувала, що він трошки поколює, проте ніякої реакції, ані алергічної, ані подразнень ніяких не було. Все моментально воно так вібралося, ну не моментально, але сказати, що вона там надлипка, як, наприклад, сироватка от з гліколівою кислотою від Бієлентою, про яку я в минулому відео про порожні баночки розказувала, то взагалі якесь жахіття. Там, ну просто, як, я не знаю, прилипнути <laughs> можна до подушки і не відлипнути. Так от, з цим, з цією сироваткою, з цим засобом такого немає. Все максимально Комфортно, ну, не зволожує цей засіб шкіру, це точно, але зверху можна нанести крем, і це буде таке непогане комбо. Тож, доглядові такі властивості мені дуже сподобалися, і я буду продовжувати його використовувати. До речі, я його можу вам показати. Тут стандартна баночка з пипеткою. Засіб виглядає ось так, тридцять мілілітрів. От. Він, засіб цей прозорий, такий тягучий, але не слизький. Ну і, звичайно, я раджу його. На Косібелі він мені обійшовся у триста дев'яносто дев'ять гривень. От, на iHerb я його не знайшла, тож, напевно, що тільки тут на наших місцевих сайтах можна його спробувати пошукати. Я маю на увазі саме цього виробника. Але ніацинамід – це взагалі-то не дефіцит, можна у інших виробників пошукати, та сама марка The Ordinary, прекрасні засоби. І